В Туранівці готуються відзначити двісті п'ятдесяту річницю з дня народження засновника Харківського університету Іллі Тимківського. двадцять шостого липня на місці, де був похований науковець, встановлять меморіальну дошку, розповідає директор музею «Трудове братство М М Неплюєва» Валерій Авдасьов.
Установили місце, де була Введенська церква Туранівська і де був похований Ілля Федорович Тимківський і його дружина Софія Івановна. У цьому році виповнюється двісті п'ятдесят років від дня народження Тимківського. Вже вирішив поставити навіть два пам'ятних знаки. Один буде на місці поховання, тому що тут таке місце, де досить глухе, тут такі ж тільки ентузіасти можуть подивитися, а вже на, на самій трасі, на Глухів, на Глухівській трасі поста-, буде ставити більший, більший пам'ятний знак, де буде вказано, що село засновано Туранівка, що тут жив Тимківський, так і так, то там буде став-, встановлений його родовий герб, буде викарбовано на цій стелі, щоб люди, які приїжджають, знали, що тут, що тут була така от цікава історія цього села.
Точне місце поховання науковця допомогла визначити вісімдесятивосьмирічна Ганна Вікторівна Козюля, яка народилась і все життя прожила в Туранівці. За словами жінки, у п'ятдесяті роки минулого сторіччя від церкви вже залишався лише фундамент, а коли місцеві вирішили його розібрати, то випадково натрапили на панське поховання.
Поїхали хлопці кирпич же, фундамент. Фундамент розібрали, вже немає. Тоді дядько мов був, був за фермою, Шерстюк Василь Євдокимович, він помер, родний брат мамкин. Ага. Він так лом як поставив, лом пішов куди-то вглиб. Він каже: ой, ребята, тут і золото в нас закопане. Ну, тут, ой, ми знайшли, ідіть, побачите. Побігли ми дивитися, пішли. Вони один перекот віддільно, отак, ну, рядушком, і другий, так як у печки то перекоти. Тоді отак замуровано ж воно. Ну, вони стали розбирати. Розібрали, так у барині жінка, гребешок, алюмінієвий гребешок. І коса, от така коса лежала удоль її длинная, і ржа, от така, як ото проволока поржавіла, отак волоси іржою. Плаття, Бог знає, чи в її біле було, ну воно жовте, як оце на мені хвартух, отаке жовте парча якась така, воздухом подуло, вітром, полетіло воно, розлетілося. От, оце все. І той, а у, у мужика сапоги витяжки були, от он раніше витяжки такі длинні галянищі. Ступня вся пропала, а галянища була цілая.
За словами Ганни Вікторовни, церкву з Туранівки перевезли в Говоруново. Місцеві змогли забрати з неї якісь золоті речі, але церковне золото щастя їм не принесло.
А дідо тут Іванча був, Старостою в церкві, дек Мураста, дек він жив по-сусідськи з нами. Ну, трошки золотішка взяв. Кажуть, хрест, будто без церкви. Ну, осталось те золото вже ж у дочки. Дочка ж тая старая померла, осталася онучка. Тая внучка, а раніше хати покриті були соломою. Перекривали стружкою, стругали своїм станком. Це ж так жили хорошо. О. Вона попросила, наняла, сусід був і родичі ще її, Левка. І каже: Льовка, перекриєш мені хату? Да. А в її ж там золото було заховане у тряпках. Ну, не в одному куску воно було, воно хитро ховало. Вона тоді прийшла, плаче до нас. Вона ходила гуляти до матері, плаче і каже: ой, Євдокимовна, таке в мене горе, що я сама собі смерть знайду. Тоді давай плакати і каже: знаєш, було трохи золота там, Левко вкрав. Ну так вона й нічого не Левку не судила, нічого. Ладно. От вона вдовою, чоловік у армії погиб. На війні тоді війна йшла ж. Він погиб, вона осталася вдова. От знаходиться по знакомству з Оліна, познайомили Березовського примака. Ну, примак той був хороший дядько. І з хлопчиком года шість було хлопчику, вона його й на роботу водила, все. Живе в Уляни. Жив, жив, кабанюгу таку викормив Улянини, корма були, городи держала, да, кормила, викормила. Жена їздила, сумки накладували, як подруги були. А тоді один момент виїхав, забрав і кабана того чи свиню. Уляна знов пробуй, я жити не хочу. І все. Що таке? Ой, знаєш, останнє золото було де вицопав. Де у Березі показували дом, як їхати на Глухов, на ліву сторону, на бугрі за магазином, кирпичний дом той примак такий построїв.
Жінка пригадує, що золоті речі знаходили й інші жителі села. На місці церкви були колгоспні теплиці та сад, тож місцеві часто обробляли там землю.
Із бригадами садили цибульку. Отак площадь була. І то колочками, такими паличками. Одна вділа золотое кольцо.
А там, а такі шутливі бабі, каже, о, ти, бачиш, ти замуж вийдеш, золото знайшла, да ще й кольцо. Друга стала, о, той, поле, о, зілля перебирає, хрестик золотой. Вона каже, це я умру, Уляно, а ти замуж вийдеш. О, урта на її, вже так вона багато погано балакала. О, урта, ти замуж вийдеш, а я умру. Ну і жили вони до ста года обоє.
Нагадаємо, Ілля Тимківський зробив великий внесок у створення університету в Харкові. Крім того, він працював наглядачем над усіма навчальними закладами Харківської округи та був причетним до створення більше ніж двадцяти гімназій. В тисяча вісімсот одинадцятому році він вирішив переїхати на Сіверщину, в невелике село Туранівку, яке належало його дружині, представниці знаменитого роду Туранських.